Не нові нововведення. ЗНО з математики знову міститиме відкриті завдання. Що стосується тестів із цієї дисципліни, то їх, каже заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання, ніхто не відміняв.
Вона була ще у 2008 році, але потім, в зв'язку з тим, що не дуже невелика кількість учасників тестування бралися до її розв'язку, то закрили. Тому ці тести, їх буде три завдання: 31, 32 і 33. Ці завдання будуть такі класичні задачі з алгебри, з геометрії, які потрібно розв'язати, і алгоритм розвитку буде перевіряти, ну, весь хід розв'язку буде перевіряти спеціально підготовлений педагог.
На даний час, розповідає Юрій Шайнюк, це єдина зміна. До слова, незабаром в Україні стартує реєстрація на пробне незалежне оцінювання. Саме ж воно відбуватиметься 2 квітня з української мови та літератури і 9-го з інших дисциплін.
Реєстрація на пробне тестування розпочинається 5 січня і триватиме до 30 січня 2016 року. Зайшовши на сайт Івано-Франківського центру, треба знайти рубрику «Реєстрація на пробне тестування». Засвічується програма, поетапно потрібно здійснити всі кроки по реєстрації, роздрукувати відповідні документи, на одному з яких буде квитанція про оплату. Піти в банківське відділення, оплатити.
Також на сайті, зазначає Юрій Шайнюк, вступники зможуть дізнатись про місце і час проведення пробного ЗНО. До слова, на Тернопільщині, каже заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання, буде достатньо пунктів пробного тестування. Їхня кількість залежатиме від кількості охочих.